І які ж вони, ці сучасні сервіси інтернету? Але, по-перше, що це взагалі таке? І так, сьогодні ми з вами будемо говорити про таку тему, як сучасні сервіси інтернету. Але для початку, інтернет, здавалося б, справжнісіньке слово, яке ми звикли чути в повсякденному житті. Просто інтернет. А скільки раз на день ми ним користуємося? То для навчання, то для роботи, або просто для проведення вільного часу. Але для перегляду різної інформації нам допомагають різні сервіси або ж служби інтернету. Але що це взагалі таке? Ці сервіси інтернету? Відповідаю вам одразу на запитання, що сервіси або служби інтернету – це послуги, які надаються користувачам мережі інтернет. Але служби інтернету, то ми вже знаємо, що основні сервіси інтернету, або так званими сервісами Web 1.0, ви вже всі ознайомилися ще раніше. Це служба пошуку і перегляду інформації, електронна пошта, там Gmail, так, або Google, групи новин, файлові архіви тощо. Такі сервіси були створені за технологією «можна тільки читати». Тобто така технологія – це за сервісами Web 1.0. Значна частина служб призначена для спілкування користувачів інтернету. Ці служби отримали назву комунікаційних. Ще існують служба передавання файлів та служба перегляду гіпертекстових документів, так, знаєте, WWW. Тобто ось це ми можемо також тут переглядати на цьому зображенні, що служба інтернету – це, наприклад, служба передавання файлів, комунікаційні служби – це, наприклад, форуми, соціальні мережі, там, служба інтерактивного спілкування, електронна пошта і взагалі служба перегляду гіпертекстових документів WWW. І поговоримо про службу інтерактивного спілкування. По-перше, і так, служби інтерактивного спілкування надають можливості групі користувачів обмінюватися текстовими або звуковими, або відеоповідомленнями через інтернет у реальному часі. Це відбувається зараз. Популярними службами інтерактивного спілкування сьогодні є, там, наприклад, Skype, Viber, WhatsApp, і, наприклад, Telegram також, тобто та інші. Більшість служб інтерактивного спілкування побудована за клієнт-серверною технологією. Але для того, щоб скористатися послугами служби інтерактивного спілкування, потрібно лише установити клієнтську програму вибраної служби, зареєструвати обліковий запис, виконати пошук користувачів, спілкування з яким вас цікавить, і додати їх до власного списку контактів. І вуаля, все готово. Так, використовуючи програму служб інтерактивного спілкування, можна організовувати телеконференції, обговорення певних тем групами співрозмовників, які знаходяться на значній відстані одне від одного. Так, відеоконференція передбачає використання засобів передавання відеоповідомлень під час спілкування учасників конференції. Тобто конференції, які організовуються для обміну досвідом, навчання, презентацій, продукції та іншого, називають вебінарами вже. Для проведення вебінарів можуть бути використані як клієнтські програми служб інтерактивного спілкування, так і спеціальні сайти. Платформа для вебінарів, наприклад, eTutorium, там, наприклад, або OnWebinar, тобто багато також Google Hangouts, там, наприклад, їх дуже багато. Це саме приклади служб інтерактивного спілкування. Так, наприклад, також ми вже всі були у цій програмі, це Zoom. Коли ще було дистанційне навчання, то ви вже всі це вже спробували, цей Zoom. Це і є у нас наша відеоконференція. Тобто це теж є прикладом служби інтерактивного спілкування. Ідемо далі. Я вам ще говорила, що комунікаційними службами взагалі інтернету також є форуми. Але я думаю, ви вже чули це, але давайте ознайомитися з цим вже трішки глибше. Так ось, що таке ці форуми? Це довготривалі, постійно діючі телеконференції, у ході яких співрозмовники надсилають та читають текстові повідомлення у зручний для них час. Для організації форумів можна створювати спеціальні веб-сайти, так, наприклад, на сайті Equaforum або організовувати на український форум акваріумістів, так, пробачаюсь, на сайті також, ось ви вже бачите, так, це форум Всеукраїнської громадської організації, на сайті Ваш форум, форум мешканців Львова та Львівської області. Але також для організації форуму можна бути надано частину сайту. У такому випадку тематика форуму, як правило, відповідає тематиці веб-сайту. Так, наприклад, форуми на сайтах шкіл на частині присвячені, наприклад, а вже ж обговоренню різних питань шкільного життя. Тобто ви такі заходите просто на сайт, так, якогось шкільного просто сайту, і тут у вас вже у віконечку там світиться якийсь форум, так? Там ви можете обговорити різні питання шкільного життя. Тобто це таке, як ви там просто самі собі ведете такий чат. Яка ж взагалі структура цих форумів? Значить, дивіться, у структурі форуму створюються тематичні категорії, усередині них розділи, а у розділах можуть бути виділені підрозділи, які у свою чергу містять теми. Користувачі форумів вибирають цікаві для них теми, ознайомлюються з існуючими повідомленнями, коментарями та можуть залишити свої повідомлення у відповідь на існуючі. Тобто, коли користувач уперше потрапляє на форум, йому надається статус гість, відвідувач. Ви вже точно про це вже чули на різних також програмах, не тільки форумів, але на відкритих форумах гість може переглядати нові повідомлення, але для того, щоб взяти участь у обговореннях, більшість форумів вимагають вже ж реєстрацію. Ідемо далі. Соціальні мережі. А вже ж, звикле слово для нас. Ви вже, мені здається, кожен з вас вже хоча б одну хвилиночку, якщо і не дуже багато, але багато з нас вже дуже-дуже багато проводить часу в соціальних мережах, таких як, наприклад, Instagram або TikTok. Ми вже чули вже багато раз просто про ці соціальні мережі. Але яке значення вони мають у нашому житті і що воно взагалі таке? Ну, якщо ми будемо говорити з такого наукового прям точки зору, прям, це просто служби інтернету, які надають можливість пошуку друзів і знайомих, забезпечують спілкування, представлення особистості. Тут там ось цей мікс, який також надає розповсюдження ідей, поглядів, розміщення цікавих матеріалів тощо.
А усередині соціальних мереж відбувається об'єднання людей за інтересами у вигляді груп користувачів за певною тематикою. На таких сайтах можна розмістити відеоматеріали, музичні там записи, ігрові додатки та інше. Але у кожного є хороша та, а вже ж, погана сторона. І що ж такого у соціальних мережах? Значить, дивіться, у соціальних мережах створюються групи за інтересами, до яких може приєднатися для спілкування з однодумцем будь-який користувач мережі, тобто, я повторюю, будь-який. У той самий час засоби взагалі соціальних мереж нерідко використовують шахраї для отримання персональних даних користувачів інтернету. І крім того, соціальні мережі використовують учасники злочинних угрупувань. У них відбувається розповсюдження неправдивих і пропагандистських відомостей. Так, багато вже, може, про вас чули, що шахраї це використовують, а вам, ну і що, вони до мене не доберуться. Але кожен шахрай може до вас також дібратися. І тому, розміщаючи якісь власні фото на соціальних мережах, треба бути дуже-дуже уважним, бо багато злочинців може скористатися цим. Існують багато соціальних мереж. Ну, дуже популярно це вже ж Facebook або Instagram, соціальні мережі для пошуку і встановлення ділових контактів. Популярністю в української молоді користуються соціальні мережі також як Укропен або Українці, Цукр, Google+, також інші. Це саме хороші та погані сторони. Але пам'ятаєте, я вам говорила про Web 1.0, що там тільки за технологією можна тільки читати, так? Але існує такий Web 2.0. А що ж це таке? Значить, дивіться, користувачам сервісами Web 2.0 не потребує від користувачів спеціальних навичок з веб-програмування. Користувач може легко писати до веб-простору та співпрацювати, обмінюватися даними, там, зберігати посилання мультимедійні документи на серверах для хостингу, спільно створювати, редагувати публікації, управляти зв'язками між своїми матеріалами та контентом, створеним іншими авторами, співпрацювати з користувачами інтернету незалежно від індивідуального графіка включення учасників у процес комунікації. Тобто Web 1.0 та Web 2.0 дещо відрізняються один від одного. Так, Web 1.0 у них, ось якщо ми будемо за таблицю, то це просто я. А Web 2.0 – це я плюс ви. Тобто я це означає, що все, тільки можна тільки читати. А я плюс ви це означає, що можна і, тобто, читати, і також редагувати. Тому читання у Web 1.0, а Web 2.0 – це ж читання плюс запис. Об'єднання ідей, об'єднання людей і навколо ідеї. Власний пошук, пошук за рекомендаціями, знайти, поділитися. Право для спеціалістів Web 1.0 та право для всіх Web 2.0. Тобто він є дещо навіть продвинутим, знаєте.
І необхідності Web 2.0. Значить, дивіться, визначальною особливістю застосування сервісів Web 2.0 здебільшого є необхідність попередньої реєстрації користувачів. Так, тут же є трішки мінусочок, але ні. <laughs> Коли користувач у реєстраційній формі має вказати свій логін та пароль, а також заповнити інші поля. Тобто, як правило, при реєстрації потрібно вводити адресу своєї електронної поштової скриньки, і після успішної реєстрації на зазначену електронну адресу користувача надходить повідомлення, якому підтверджується логін і пароль облікового запису сервісу та вказують посилання, за яким слід перейти для підтвердження та реєстрації. Це вже з вами, мені здається, кожен проходив. Оце давайте підтвердьте вашу активацію, так, і потім приходить на вашу поштову скриньку, і оп, ви вже зареєстровані. Так відбувається необхідності і сервісу до Web 2.0. І зараз ми з вами говоримо про електронні енциклопедії. Ну, дивіться, електронні енциклопедії займають найбільш таке особливе місце в числі серверів Web 2.0, бо вони побудовані на технології Wiki. Чому тепер ви, може, зрозумієте, чому взагалі вільна енциклопедія, яку ми вже звикли, кожен з вас, ну, просто чув про неї, кожен вже вас про неї і використовував її, бо всі оці наукові, знаєте, оці наукові такі поняття, прям все так дуже гарно описано. Це технологія Вікі. Чому вона називається Вікіпедія? Тому що вона побудована на технології Вікі. Але що це за технологія взагалі? Взагалі можете мене запитати, так? А я вам відповім, що технологію Вікі розроблено для надання користувачам можливості самостійно змінювати вміст веб-сторінок, використовуючи браузер. Тобто люди, які ось зараз будуть читати там сайт Вікіпедії, вони просто можуть зробити саму веб-сторінку там, тобто звичайні люди, навіть учні якісь просто можуть зробити її, потім перевірять, і все, готово. І тепер вони діляться з цим з багатьма людьми. Або навпаки редагувати, змінювати вміст веб-сторінок, використовуючи браузер. Це все відноситься до електронних енциклопедій. І поговоримо про Web 2.0 для навчання. Що ж там такого взагалі? Ну, для навчання створено віртуальне навчальне середовище, наприклад, Learning Apps. Ви вже точно вже це чули, я вже який раз говорю, що вже це все ви вже чули. Тому така тема, яка для кожного з вас є дуже знайомою. Learning Apps, Scratch. Ми це все використовували на інформатики, на історії, нам задавали там зробити якийсь тест, так, віртуальні музеї та екскурсії, наприклад, музей онлайн, віртуальні подорожі. Також існують інтерактивні онлайн-дошки, які надають інструменти для навчання, поєднуючи текст, відео, аудіо в інтерактивному режимі. Gloster або Padlet. От Padlet, я пам'ятаю, як просто на зарубіжній літературі або на українській нам потрібно, а вже ж зробити на цій дошці Padlet вже якийсь там або аргумент, або дискусію. І це все для навчання. Тобто ми вже з вами використовуємо цей веб 2.0 для навчання. І геосервіси. Поговоримо про геосервіси. Ну, дивіться, геоінформаційні системи, це так нам говорить Вікіпедія, знову ж, це інформаційні системи, призначені для збирання, зберігання, аналізу та відображення просторових даних. Тобто вони дають змогу поєднати модельне зображення території, електронне відображення карт, схем, космо- і аерозображень, земної поверхні з даними табличного типу, тобто різноманітні статистичні дані, списки, економічні показники тощо. А сам геосервіс – це сервіс інтернету, що дає можливість отримувати та розміщувати матеріали з географічною прив'язкою на карті. Геосервіси дають змогу вивчати фізичні й політичні карти, візуально вивчати історичні, новинні дані та результати опитувань, створити анотацію до конкретних місць на карті, ділитися ними з іншими, отримувати географічні дані, створені іншими користувачами. Тобто завдяки взагалі використанню космічних зображень, високороздільну засобу місцевість взагалі легше пізнається, сприймається природно, стає можливим отримати найбільш об'єктивну інформацію про сучасний стан місцевості та зміни, що відбулися. Тому функціями взагалі геосервісів є відображення об'єктів, маршрутів і їх пошук, переміщення по карті, зміна масштабу, відображення, підключення даних до набору, там, наприклад, відображення тих відключень, підключення космічних знімків для відображення, друк обраного фрагмента карти, відображення даних за окремим об'єктом, вимірювання відстаней. Це все є функціями геосервісів. І як же не про приклади? Ну, до геосервісів також ви вже чули про них. Ці сервіси, які побудовані на основі картографічного сервісу, наприклад, Google карти, Google Maps, так, і Планета Земля, наприклад, Google Earth. Сервіс Google карти – набір додатків на основі безкоштовного картографічного сервісу технологій Google для перегляду карт і супутникових знімків усього світу у веб-переглядачі. Геосервіс Wikimapia побудований на основі картографічного сервісу технології Wiki. Знову ж, веб-сайт побудований на основі технології Wiki, користувачі можуть самостійно змінювати чи доповнювати за допомогою інструментів, що надаються самим сайтом. Ось так ось. Теж зустрічаємо цю технологію Wiki. І хто вже з вас не використовував Google Maps? Ну хто? Коли ось ви, наприклад, там загубились, одразу ж Google Maps рупи, і вуаля, ви вже можете знайти ваше місто. Так ось. Інформаційно-пошукова система. Ну, як без неї? Як без неї? А вже ж, так ось, це додаток БД, який обирає інформацію на основі переданих йому ключових слів та висловів. Основною функцією пошукових систем є надання динамічно оновлюваної інформації про веб-вузли та їхній вміст. Якщо користувач надсилає запит до пошукової системи, вона виконує пошук не у всій www, тобто World Wide Web, так, а у наявних БД з допомогою засобів швидкого пошуку. У сучасних пошукових систем є два основних засоби пошуку за ключовими словами і з допомогою веб-каталогів.
Так, наприклад, Google, вже всі чули. Та, наприклад, якщо ви у YouTube набираєте, теж пошуковий там запис вже у вас є. То це інформаційна пошукова система також. І у висновку ми можемо з вами проговорити про те, що сучасних сервісів інтернету є надзвичайна кількість. Навіть зараз, роблячи цю презентацію, я використовувала вже ж сервіс інтернету. Тобто презентація також була зроблена з допомогою сервісу інтернету. Але використовуючи такі сервіси, як соціальні мережі, треба бути також дуже обережним, бо різні злочинці можуть згодом скористатися вашими даними проти вас самих. Ось чому, використовуючи такі сервіси, потрібно завжди бути дуже уважним. Дякую всім за увагу. Я дуже сподіваюся, що вам ця презентація, взагалі цей урок дуже сподобався, і ви дізнаєтеся вже ж дещо нове про сучасні сервіси інтернету. Бажаю вам успіхів в навчанні і до побачення!